Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами починаємо працювати над виготовленням новорічних прикрас із ось таких паперових трубочок. Тобто ми будемо використовувати технологію плетіння з паперових трубочок, імітацію лозоплетіння. Як виготовляються трубочки, ми вже з вами знаємо. Відео ви переглянули. Я швиденько нагадаю, що для цього ми використовуємо вже використаний якийсь папір, можливо, списані зошити, можливо, ксероксний папір, який вже віддруковувався, газети, журнали можна також використати. І нарізані смужечки за допомогою тоненької спиці або за допомогою ось звичайної ампулки ми скручуємо у такі трубочки. Для цього ми кінчик ампулки або кінчик спиці прикладаємо до правого нижнього кутика смужечки паперової. Робимо такий невеличкий нахил, великого нахилу не треба робити. Можна це робити в пальцях, в руках на вісу, можна це робити на парті, скачувати їх, кому як скручувати, кому як зручно, той так і робить. В кінці малесеньку крапельку клея невелику використовуємо для того, щоб зафіксувати, склеїти нашу трубочку. Ось виходять такі тоненькі трубочки. Обережно викручуємо, витягуємо нашу ампулку, відкладаємо. Таким чином треба підготувати не менше 20 трубочок для початку роботи. Ось у мене трубочки накручені із зошитів старих, списаних. І також у мене є ось трубочки, накручені із віддрукованого ксероксного паперу. Він у мене був з однієї сторони друкований, з іншої чистий, тому я скручувала так, щоб лицьова сторона у мене була біленька, щоб потім менше їх оздоблювати. Отже, сьогодні наше завдання з вами виготовити ось отаку основу, яку ми будемо на наступний раз з вами обплітати. Отже, що нам треба для цієї основи? Ну, в даному випадку я використовувала трубочки, зроблені із зошитів, але краще все-таки для основи використати ось такі трубочки, зроблені із ксероксного паперу. Вони мають більшу жорсткість і тому сама основа буде, ну, з нею буде потім легше працювати. І так, нам треба декілька трубочок з'єднати в одну довгу. Для цього ми шукаємо з однієї сторони на трубочці край трішечки вужчий, з іншої трішечки ширший. Беремо ми іншу трубочку, знаходимо так само вужчий і ширший край, і нам треба буде вужчим краєм вкрутити в оцей ширший. Можна для того, щоб краще з'єдналося, цей вужчий край, ось отак трішечки зім'яти, розплющити, скласти потім навпіл, отак зігнути, капнути клея. Але клея, дивіться, багато сюди не використовуйте, інакше папір розкисне і буде рватися. Наше завдання зафіксувати міцно. І ось, вкручуючи вужчий край трубочки в ширший, вкручуємо, ось в одну сторону крутимо по годинниковій стрілці, так як ви скручували трубочки. І ось дивіться, міцно-міцно вони тепер тримаються. З'єднуємо так декілька трубочок. Так, отже, з'єднали декілька трубочок в одну довгу. І що тепер нам треба зробити? Нам треба скористатися лінійкою. По-перше, ми будемо брати наші трубочки і згинати їх на одинакові відрізочки. Для меншої заготовочки довжина цього відрізочка буде 10 см. Ось я прикладала до лінійки і згинала на відстань 10 см. Для більшої заготовочки це буде, ну, може бути 20 см навіть. Тому, ось дивіться, довжина відрізочка кожного буде 20 см. Нам треба 6 разів перегнути на однакову відстань, складаючи наші трубочки. Старайтеся це робити достатньо точно.
Мені трубочок не вистачає, тому я додаю, подовжую ще. Так, і так, є, зігнули. І тепер із них ми формуємо зірку таким чином. Місця згинів можна складати в іншу сторону, для того, щоб у вас формувалася зірка. Ось дивіться, таким чином треба сформувати зірку. Зайве ми відрізаємо, але ось в цьому місці кінець і початок трубочки повинні накладатися, нам їх треба буде склеїти. Тому ось зайве я відріжу. І тепер моє завдання сформувати більш-менш правильну, рівномірну зірку. Для цього я слідкую, щоб усі оці відрізочки у мене були приблизно однакові. Так само відстань між кутиками зірки також повинна сформуватися однакова. Для того, щоб все це склеїти в таку конструкцію і воно в мене трималося, не рушилося, я буду використовувати звичайні прищепки. Тобто я прищепочками ось буду фіксувати перетини моїх паперових трубочок ось так. І потім, можливо, десь буду підправляти. І також мені треба зафіксувати ось початок і кінець трубочки, які я склею між собою. Або можна одразу взяти навіть клей і зафіксувати, щоб тут нічого не розкручувалося. І одразу все склеювалося так, як нам треба. Так, і так, тепер дивлюся, підправляю в тих місцях, в яких мені не подобається трішки.
Так, ну, начебто більш-менш з цієї сторони трішки хочу підправити. Ось так. Можете, якщо на око не можете визначитися, то можете взяти лінієчку і виправляти, підправляти все під лінієчку. Тобто ось більш-менш рівномірна в мене зірка з усіх сторін виходить. Тепер я можу брати клей і в місцях з'єднання цих паперових трубочок капати клей і фіксувати прищепкою. Тобто усі оці місця я проклею, для того, щоб вони до наступного разу, коли ми почнемо оплітати зірку, склеїлися і зафіксувалися. Отже, цю заготовочку я відкладаю, потім дороблю. А ось у мене вже підготована заготовочка меншого розміру, яка вже у мене склеїлася, висохла, і вона має ось такий вигляд. Дивіться, якщо у вас немає ксероксного паперу для основи, обплітати можна будь-яким папером. І тоненьким потім, тоненькими трубочками з більш не з такого щільного, з більш м'якого тонкого паперу. Але саму цю основу все-таки краще виготовити із ксероксних трубочок, вона буде більш щільна. Якщо у вас їх немає, що от я зробила? Я зробила основу із трубочок, які виготовила із списаних зошитів. Тому я цю основу повністю спочатку з однієї сторони змазала клеєм, у мене висохло, потім з іншої. Завдяки клею ПВА, ось вона стала достатньо щільна у мене, така гарно тримає форму. Ось, чуєте, так? Тобто, чуєте, яка вона стала, більш у мене міцна така, щільна. І далі ми на наступний раз будемо з нею працювати.